Вітаю всіх! Сьогодні у нас буде обзор такого телефона Philips. Будемо його розбирати. Кнопочний телефон. Доволі на вагу важкий, хоч і без батареї. Кришка тут знімається, так як у всіх стандартно, кришка металічна. Телефон бачимо без батареї, но доволі уже гарно радує по вмісту золота. Так як роз'єми бачимо всі позолота гарна, і навіть є деталі, які виготовлені з чистого золота. Зокрема, це роз'єми та деякі пластинки попадають також чисто золоті. Зараз ми його розберемо, глянемо, що в ньому всередині знаходиться на платці самі. Друзі, розібрав я його в темпі. Він практично розлетівся в руках, екран. Тут бачимо деякі деталі з вмістом золота, кнопки і сама, звісно, плата. Як бачимо, по золоту платка доволі багата. Роз'єм практично весь золотий, кнопки також. І з іншого боку також різноманітна кількість деталей, всі роз'єми, все золотом. Також безкорпусні Е К М конденсатори, це конденсатори, які містять платину та паладій. А телефон, друзі, по золоту дуже-дуже хороший. Тут вміст в роз'ємах та у всьому, мабуть, превишає один грам. Це дуже і дуже добре. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.